Слава Богу, дорога церква, що ми є на цьому місці, і написано в Дії святих апостолів 10:33.
Слава Господу!
Ти добре зробив, що прийшов. І ці слова, ви знаєте, такі уривочки з віршиків, зі Слова Божого, може бути декілька слів, але можуть перемінити, як говориться, смисл нашого життя, може перемінити смисл нашого дня, наші плани. І ми багато, можливо, чогось в житті хочемо і просимо, а не отримуємо. Бо, можливо, воно і не належить для того, щоб ми в ньому перебували, але Господь оприділив те, що важливе для нашого життя. Ми дивимося, сьогодні є знов добрий ранок, є мирне небо, є достаток води і хліба ще в нашому краї, і за це ми скажемо слава Богу. Хочу поділитися одним місцем, двома місцями буду ділитися, так вони мені вже лежать з середи, так як вони мені близькі до серця, ми над ними знаємо їх, розсуждаємо. Це буде перше місце, це буде Єфесян 6:12, один віршик. І зразу зачитаю друге місце, Єфесян 6:12. Бо наша боротьба не проти плоті і крові, а проти начальства та проти влади, проти правителів темряви світу цього, проти піднебесних духів злоби. Зачитаю друге місце, це буде вже 1 Петра, 5 розділ, і зачитаю з 8 віршика і нижче, 1 Петра 5:8. Будьте тверезі, пильнуйте, бо противник ваш диявол ходить, як лев, що ричить і шукає кого пожерти. Станьте проти нього міцною вірою, знаючи, що такі самі страждання трапляються і з братами вашими в світі. Бог же всієї благодаті, котрий покликав нас у вічну славу свою в Христі Ісусі, сам при короткочасному стражданні вашому нехай удосконалить вас, утвердить, зміцнить, зробить непохитними. Йому слава та влада на вічні віки. Амінь. Таке місце, вони мені цих два місця близькі до серця, чомусь стали і над ним роздумували.
Алілуя!
І вчора говорили з братами на молодіжному, що коли об'являють, що на наступну неділю буде вспомин смерті Господа, то, як і цей віршик написано, що противник ваш диявол ходить, як рикаючий лев, щоб когось поглотити, пожерти. І ми дивимося, дійсно, духовна людина, яка відроджена в Господньому Слові, яка відроджена в покаянні через водне хрещення, народжена в дусі, вона дійсно це замічає, що наша боротьба не проти плоті і крові, але проти цих духів, яких ми не бачимо, яких ми не знаємо. І ми колись навчалися, і у мене був викладач, Який викладав демонологію, і це велика наука, і це не просто в своєму житті зрозуміти, що це таке є духовний світ, в який ми не можемо поринути. Ми бачимо людину лице в лице, і як сьогодні вже нагадував брат Коля, що дивишся на очі людини, і вони показують її характер, і показують її життя, її бажання, так і в духовному світі, що воно не просто так, що ми щось зробили чи щось так просто сказали. Якщо ми не пободрствували, то ми програли своє місце, ми програли свою святість, ту, яку для нас Господь доручив. І ви знаєте, в нашому житті теж є різні моменти, над якими ми не пильнуємо. Колись в дитинстві така була гра, що стояв один стульчик, а бігло двоє. І коли встановлювалась лічилка, то один сідав, а другий програвав. Так і в нашому житті, якщо ми не чуємо голосу Господнього, якщо ми не займемо свій час, своє місце, то ми програємо і ми можемо все життя бути поза тим місцем, де воно належить для нас, наготовлене Господом, щоб славити Господнє ім'я. Але Господь, Він нас застерігає, каже: будьте тверезі, пильнуйте. І Господь, Він про нас піклується, щоб ми не відпали. І ці дні в нашому житті, коли ми будемо простягати свою руку, коли ми будемо виконувати цей заповіт з Господом, Він нас наближає, Він нас удосконалює. І наше серце, воно повинно радіти, що, Господи, Ти сьогодні знову для нас даруєш день, нас благословляєш, хоч і ворог, він ходить за нами по п'ятах, за нашими слідами, але є перемога, перемога наша в Христі, який Він переміг на хресті. Як сьогодні нагадував вже брат Коля, що Він переміг все, і хвороби, і прокляття, і все зло Він взяв на себе і переміг, і місце для нього не знайшлося в пеклі, не знайшлося в аді, бо Він є Господь живий. І сьогодні ми про нього співаємо, сьогодні ми про нього розказуємо вірші, і це нас надихає, це нас підкріпляє. І в Ефесян 6 розділ нижче написано: тому зодягніться в повну Божу зброю, щоб ви могли противостати в день злий. Ми знаємо, що цей день злий, коли ми не бодрствуємо, нас ворог починає забирати в свої сітки, і ми не маємо сили, але Бог, Він нас застерігає, каже: тому противостаньте, щоб могли ви противостати в день злий і все подолавши встояти. Як приємно є, коли ми знаємо, що, Господи, Ти даєш для нас силу, і ми можемо нею боротися, можемо нею орудувати. І в Біблії записані ті слова, яка має бути сила, записана та настанова, яка має бути перемога, як треба боротися з різними видами цього зла. І нижчий віршик пише: отже, стійте, підперезавши стегна ваші правдою, І зодягнувшись в броню праведності, і взувши ноги ваші в готовність благовістити мир. А понад усе візьміть щит віри, яким зможете погасити всі вогнені стріли лукавого. І візьміть шолом спасіння і меч духовний, який є Слово Боже. Слава Богу, такі місця застереження для нашого життя. І ці слова для нас кожного дня, вони потрібні, кожного дня для нас важливі, бо ми знаємо, що ворог ходить за нами, щоб вкрасти, вбити, погубити. І дійсно, ми знаємо, є в світі такі люди, яких бояться, яких минають, бо знають, що кажуть, що він не при своєму розумі, він не при своїй силі, він може щось зробити. Є таке в світі, і ця людина, вона є одержима. Так і ворог в нашому житті, він хоче, щоб нам заподіяти якесь зло. Бо ті, які віддані йому, він до них не має ніякої справи, бо він і так знає, що вони його. А ті, які освятилися, ті, які пізнали правду, вони служать Богові, і вже сатана, він хоче препятствувати їм, зробити якесь неустройство, якийсь неурядок, щоб не ходили на служіння, як сьогодні нагадувалося. Можливо, маєш машину, хочеш більшу, йдеш різні поступки, і ворог настільки хитрий, вже брат Коля нагадував сьогодні від початку, він різні обставини підставляє, різні слова перекручує, і це прослідковується, ми дивимося через всю Біблію, через життя людства, і перемога є в нашому Ісусі Христі, і ми повинні сьогодні його славити, щоб через цей заповіт, який ми будемо мати, який буде нас підводити до близості з Ним, щоб ми могли освятитися, противостояти Йому. І наша боротьба, ми знаємо, що не проти плоті і крові, а проти цих піднебесних духів злоби, яких ми не бачимо, але їх є велике військо, але Христос є перемога наша. Ми Йому будемо служити і будемо Його славити, бо Він достойний. Отець, Син, Дух Святий повіки. Амінь.